Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». І ми на Черемушках, в одному з найбільших спальних районів міста Одеси. Напередодні вихідних одесити йдуть на закупи. Чи змінилися ціни і що за скільки віддають на ринку, давайте дізнаємося просто зараз. Ми у м'ясомолочному павільйоні, і зараз пан Іван нам розповість про ціни на свинину та телятинку, тому що цін поки ще не встигли виставити. Що по чому і чи не змінилися ціни з попереднім місяцем? Вітаю вас, Іван.
Доброго дня, доброго дня. Е, значить, е, з яловичина трохи, трохи, трохи піднялася в ціні. Е, задня часть у нас е, така от гарненька, сто вісімдесят гривень, лопаточка сто сімдесят, шейка сто шістдесят. М'яско смачне, молоденьке, домашнє. Антрикотик. Антрикотик у нас сто шістдесят, сто п'ятдесят можна уступить. Е, грудиночка сто двадцять. Смачна така мясиста, ребра сто. Печіночка сто п'ятдесят. Смачна така молоденька. Язички двісті двадцять. Крупненьке, але таке молоденьке, гарненьке. Що вам ще показати? Легені п'ятдесят. Так.
Розкажіть про свининку тепер.
Да, да. Свиночка почеревина сто шістдесят гривень, трохи подешевіло. Було сто вісімдесят. Задня, задня часть, задня часть сто сімдесят. Трошки упала ціна. І що у нас лопаточка? Лопаточка сто шістдесят. Я надо зробити. Така вона, вона ціленька на кості, але вона без косточки сто шістдесят гривень. сто шістдесят і края сто п'ятдесят.
Тобто ціна на свинину дещо впала після Нового року. Як гадаєте, чому?
І стало багато, і зараз зима, вона не так йде, як літом. Літом більше жарять шашлики, зараз менше, поэтому она более доступна зимой.
А от яловичина дорожче. Правильно розумію, що цього року, ну цього місяця, скажімо так, варити борщ з яловичиною вийде трохи дорожче.
Трохи дорожче, она привозится издалека, с Винницы, в основном в Одесской области ее маловато, из-за этого транспортные расходы как бы. Свинина в основном Одесская область, а вот яловичина в основном Винницкая область, и за счет транспортных расходов она трохи, трохи дороже, чуть-чуть. Но терпимо в пределах разумного. Все в пределах разумного. Все доступно, более-менее можно прийти, поторговаться, купить хорошее домашнее мясо по разумным ценам.
Найбільш ходовий продукт зараз у вас?
Сало, сало, почеревок, свинина. Она дешевше, из-за этого більше на спрос. Как бы ее можно продать больше, чем, чем яловичина. Яловичина чуть-чуть тяжелее продается, бо она трохи подорожала. Вот и все. Так в основном сало и мясо. Свинина, свинина, в основном свинина.
Іване, дякую вам. Ну що ж, йдемо в молочний відділ, будемо шукати сметанку до борщу. Розкажіть про ціни і про асортимент молочної продукції вашої.
На даний час, коли трошки менше молока, через дві-три недільки ціни зміняться в нижчу сторону. Потеляться коровки, продукції буде більше, а так, як у нас його мало, жирний сир цельний сто сорок, середній сто двадцять, нежирний дев'яносто. По бринзі, коров'я бринза сто шістдесят, змішана сто сімдесят і овечка суха бочкова двісті гривень. Сметанка сто гривень, сто двадцять, в залежності від того, яка жирність. Слівка двісті. Отакі ціни на даний час. В мене ціни, які були з початку місяця, такі і не повишаємо ціни. Домашня продукція, більше буде молока, більше все буде дешевше і набагато дешевше. Хороший місяць треба всім перечекати і все. Це завжди всі роки так.
В асортименті та в попиті залишаються цитрусові на Черемушках. Вони також є. І пані Катерина, скажімо, власниця цієї ядки, нам розкаже про ціни саме своєї продукції. Катю, вітаю.
Вітаю, доброе утро. Э, ман- а Мандарин восемьдесят гривен, Турция. Апельсин восемьдесят пять, тоже Турция. Ну, лимон по восемьдесят, хурма сто двадцать, гранат сто двадцать. Все Турция.
Ціни такі ж, як і на початку місяця, чи трошки зросли?
Ну, взросли, взросли. Ну, так на пять гривен взросли. Было по сто десять, сейчас сто двадцать.
З чим пов'язане таке вже нове ціноутворення?
А, закупочная. По закупочной цене опт подорожал.
Ми натрапили на куточок перфекціоніста, дуже гарно викладені свіжі овочі. І зараз е, пані Зоя нам розповість про ціни на свіжі овочі на Черемушках. Зою, вітаю вас.
Доброго дня.
Розповідайте, що у вас є і е, які ціни зараз актуальні?
У нас великий асортимент продукції. У нас є свіжі помідори, кабачки, огірки, баклажани, перці. Ну, на жаль, ця продукція завозиться із Туреччини, а також є наші рідні українські, пекінська капуста, капуста голубцова, моркви, буряки, цибулька, різні види редьки, цвітна капуста, брокколі. Можна зайти, завітати до нас і купити все, що забажаєте, і повністю вітамінізувати свій стіл. Звичайний помідор вісімдесят п'ять гривень. Є помідори чері, які коштують сто тридцять, кабачок сто гривень, огірки вісімдесят п'ять, баклажани і перці по сто п'ятдесят. На жаль, ціна космічна, але нічого не можемо поробити. Наші українські набагато дешевші. Наприклад, кабак або тиква, як хто називає, тридцять гривень можна купити Хорошої якості. Капусти вісімнадцять, ну, саме дешевше це така звичайна продукція, як борщ, ми його називаємо, це буряк червоний двадцять п'ять гривень, морква тридцять, цибуля тридцять п'ять. Різні види редьки, ціна сорок-п'ятдесят коливається, цвітна капуста сімдесят гривень, брокколі сто шістдесят. Навіть трошки страшно інколи говорити людям таку ціну. І я розумію людей, які нарікають на ціни, але зима є зима і ще такий мінус великий для нашої продукції. Те, що раніше ми отримували продукцію із Херсона, а, на жаль, в цьому році ми не можемо її отримати. І тої продукції, що вирощено тут, в нашому регіоні, не вистачає на всю Україну, і ціни, звичайно, зростають.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі найсвіжіших новин та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.